Чого люди такі дурні?
Та не дурні, наївні, ліниві, викривлені. Ось тими сторісами. Викривлені, Ромчик, тої всієї ситуації. Вони, вони порівнюють себе зі всіма.
Я вірю, особливо жінки.
Вони, вони порівнюють, вони, а жінки, основ, щоб ти зрозумів, шістдесят відсотків клієнтів це жінки. Ну, так, це об'єктивно, це всіма статистиками підтверджено. У мене сімдесят вісім відсотків моєї аудиторії в Інстаграмі це жінки. Є конект, є лояльність, є довіра. І ти тільки в один момент продаємо. І вони такі, добре, купуємо. Я колись розбирав те, що для багатьох людей це взагалі працює як лудоманія, знаєш, як азарт, як жага азартних ігор. У цього, от для них цей процес, от той прогріву, що ти його грієш, та, от він, от нього це, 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 до моменту там, списання грошей з карти. Там. І, ну, мене дуже сильно дивувала кількість людей, які не проходять навчання, купуючи їх.
Є таке?
Величезна, Ром, велика кількість. І люди купують, і ні разу ти їх не бачиш на тому навчанні. Ну, от жодного разу.